І всі, кого я наділила цією якостю, вони виявлялися зовсім не такими.
А хто тебе тоді надихнув піти до психолога в двадцять два роки? Як ти сама зрозуміла, що потрібно піти і е, у психолога спитатися, в чому проблема, що ти не можеш знайти собі кохання?
Я завжди шукала шляхи, я дуже багато усього в житті. Я цікава до життя, я цікава до самопропрацювання у різних сферах. Це не тільки стосується там ментального здоров'я або фізичного.
Угу.
Я навіть в своїй професії я навчалася на всіх можливих курсах, типу підвищення кваліфікації. Там.
Але це ж не комплекс відмінниці.
Та ні, ну мені правда цікаво. Ну якщо я граю...
Угу.
Е- Мені, ну, мені хочеться бути просто кращою. І я не знаю, мені здається, що в будь-якій професії професіонал, який знаходиться на своєму місці і любить свою справу, він завжди буде дивитися, як це роблять за кордоном, як це можна покращити, як можна апгрейд якийсь зробити.
Угу.
Мені це цікаво.
Ну, так, звичайно, але якщо, наприклад, щось не вдається, то люди з комплексом відмінника, вони е, гублять голову і сходять з розуму.
Ну, так.
А люди, ну, скажімо, більш нормаль, нормальні, вибачаюсь, вони просто це сприймають як досвід і говорять, ну, нічого, наступного разу вийде, або, ну, можливо, і це мені не потрібно йти аж до тої вершини.
Угу. Нормальні. Я, я думаю, що це і, і комплекс відмінниці, і, знаєш, я дуже дієва. Я, в принципі, людина, яка вирішує е, проблеми е, через дію.
Угу.
Тобто мені навіть подружки мої знають, якщо вони мені телефонують і кажуть, як все погано, я не буду, боже, моя бідненька, я скажу, так, ми їдемо туди, ми йдемо туди, треба... Та... І я...
Так це чоловіче мислення, Любов.
Абсолютно, абсолютно.
Бо дівчата більш такі, от вони більш емоційні, емоціями думають.
Абсолютно. Я прагматична, і мені чоловічого дуже багато, і мені це подобається. З мене намагалися зробити дівчинку, але все одно, як мам, мамі я кажу, я коли дивлюся свої дитячі фото, я скрізь з короткою стрижкою. Я кажу, мама, на що ти мене так стригла, де мої бантик? Вона каже, я тобі бантик зав'яжу, ти через десять хвилин лежиш в лужі, в калюжі, валяєшся. Ну, тобто я активна, я дієва, я а, пацанка.
Угу.
І мені подобається, що зараз я можу цю свою сторону теж активно використовувати, і вона мені, в принципі, часто і допомагає.
Оця пацанка коли вперше закохалась по-справжньому?
Мішу.
Ну, тільки в двадцять шість?
двадцять два.
Ой, тільки в двадцять два.
Ну, прям, е, знаєш, знову ж таки, що таке кохання, коли ти е, тінейджер, і ти, запиваючи ромколо <laughs> з подружкою, знаєш, як було проходити повз хлопців, або дивитися на його фотографію, або коли ти зустрічаєш чоловіка, як у мене було з Мішою, розумієш, що з ним я готова прожити своє життя, коли ти розумієш, що йому я хочу народити сина. Ну, тобто...
Угу.